Вітаю, шановні глядачі. Вчора був надзвичайно довгий день і завершився він спробою московитів помститися. На жаль, є жертви, але утруться ці тварюки, так чи інакше, ми в цьому всі впевнені. Але загалом давайте перейдемо до візиту Мерца до Сполучених Штатів і найцікавіше те, що там відбувалося на фоні. Спочатку ми поговоримо про реакцію Трампа на те, що відбувається взагалі з цими перемовинами. Він там знову як вуш на сковорідці віляв, як міг. Ну і певні там речі, які цікаві відбулися безпосередньо з Мерцем, що він там сказав, проаналізуємо. Далі перейдемо до сварку між друзями колишніми. Що ми, в принципі, передбачали, коли Трамп виграв вибори на одному зі стрімів. Майже там одразу я сказав, що, скоріш за все, ці двоє нарцисів посруться. Що, в принципі, і сталося. Отже, вчора до Білого дому завітав новий канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Мерц за класикою жанру зробив подарунок марнославному Трампу. Німецький лідер подарував Фредовичу копію свідоцтва про народження його діда Фрідріха Трампа. Той був емігрантом з Пфальцу, який розбагатів на Клондайці. Трампу цей подарунок сподобався, хоча не знаємо, чи це був тролінг Трампа на фоні його антимігрантської політики. І загалом там німці багато дискутують про те, що Трамп не любить, ненавидить німців і чому. От, ну, такий подарунок з колишньої батьківщини його дідів був наданий. Як не як, в дев'ятнадцятому столітті німецькі мігранти були найбільшою групою в США. І вплив їх бачимо дотепер. Цікаво, що більшість розмов вів Трамп, монологи Фредовича зайняли майже всі розмови з журналістами, більшість розмов були про Україну, але те, як позиція Трампа мінялася, знову-таки можна було підсумувати як вуш на сковорідці. На питання про посилення тиску на Кремль він заявив, що він такий сонцесяйний, що зупинив раніше Північний потік два, от Байден поганий дозволив його добудувати, і тут Трамп запропонував німцям купувати більше американської нафти і газу в США в рамках торгових угод. Всі ці бредні ми перекладали, ми оперативно це робимо на нашому телеграм-каналі, посилання буде в описі, підписуйтесь завжди на вістрі цих актуальних новин. На чергове питання про санкції Трамп відповів, що коли дедлайн у його голові буде пройдено, то він буде жорстким і це стосуватиметься обох країн. Але знаючи Трампа, його любов до billions and billions доларів, то швидше за все США накладе санкцію на нас, чим на московитів. Звісно, шансів тому ми вважаємо небагато, але в світі мага може статися все, що хочете. Тільки не санкції проти Московії. Хоча є там варіанти, що їх все ж таки можуть ввести, але наразі навряд чи. А от коли Трампа гарно поб'ють, свої ж, ми про це поговоримо, він ослабне, от тоді зараз віконечко можливості може відкритися. Ми про це поговоримо. Там цікаві наслідки того, що Маск почав стрибати на Трампа. Журналісти хотіли піймати Фредовича на тому, що він любить московитів, але Трамп сказав, що він нікого не любить і ні з ким не дружить, і взагалі діє лише з інтересів. І ми, а ми знаємо, що він діє Цілуючи в дупу тих, хто називає його генієм та світочем, та світочем всього двадцять першого століття. Зокрема, як це муділа кремлівський робить. При цьому сам Трамп порівняв нашу війну з бійкою дітей. На його думку, діти, тобто Україна і Московія, ненавидять один, один одного і б'ються в парку, а сонцесяйний Трамп намагається їх розборонити. Трамп заявив, що вони не хочуть, щоб їх розтягували, іноді краще дати їм побитися трохи, а потім вже розборонити. І з гордістю заявив, що навів цю аналогію кремлівському мудаку. Іронічно, що Трамп заявив в кінці, що між ними є якась неприязнь. Тобто не Москва, знаєте, напала, знищила наших дітей, жінок, чоловіків, літніх людей, міста позрівнювали нафіг. А чому це українців неприязнь до московитів? А? Ну, дивно, так? Ну, тобто, по суті, повністю урівнюється ситуація. Це катастрофа, насправді. Це просто моральний дефолт, я вважаю. Ну, от не знаю, якийсь там маніячела гвалтує людину іншу якусь там, так, і, і слідчий сидить і каже, та вони якось у них там хімія не сошлась, коротше, от там, ну, не люблять один одного. Ну, це вообще не, ну, це нормально вообще? Ну, я вважаю, що це абсолютно ненормально, що він довбень Трамп, рудий довбень. От. Давайте відверто будемо говорити. І добре, що його Маск почав щемити. Це хорош... із хорошого, що Маск взагалі може зробити. Загалом це дуже лицемірна, мерзена фраза, як і дурна. Знову таки, як можна порівнювати агресію з тим всім, ми не розуміємо. Взагалі, самозакоханість Трампа – це вершина лицемірства, його кринжові фрази тільки от почали набирати обертів. На думку сорок сьомого, Україна втратила цілу культуру. Трамп каже, що в Україні були найгірші, найкра... найгарніші, точніше, вежі. Їх називали башточками. Маленькі вежі, найкрасивіші в світі. У нас є відео теж на нашому Т Г. Тепер всі вони лежать розбиті вщент, це вже не повториться. Вони відібрали культуру України. Дивіться, що за башточки ми не розуміємо. Може, у нього там вайб дві тисячі першого року в голові вже там. Ми не знаємо, що відбувається там з Трампом і що там за у людини взагалі робиться. Але те, що він каже, от вони знищили культуру. Розумієте? Ну, ми розуміємо, що так, московити знищили нашу культуру. Але в його словах це хто вони? Оці от двоє деруться, драка виходить в квартирі одного з них, і от вони розбили квартиру одного. Ну, от так сталося. Вдвох. Вдвох розбили. Вдвох. Не той, хто напав винен, а вдвох, розумієте? От вони знищили. І Трамп, я впевнений, має на увазі, що Московія, Україна теж. Вона теж винна, і вона знищує свою культуру. Ну, от вам і Фредович, долбодятел. Коротше, крінж був за крінжом і давав маху він по повній програмі на цій зустрічі. Ну, наприклад, так Мерц сказав, що от шостого червня, день висадки в Нормандії, це загалом звільнило Європу І дозволило якби стати Європі вільнішій. А Трамп сказав: вам, напевно, це неприємний день для вас, так? Фрідріх каже, це, цей день дозволив в майбутньому звільнити мою країну від нацизму. Ну, це такий просто крінж, просто тотальний, дорогі друзі, крінж зі сторони Фредовича був. Але Фрідріх Мерц тримався гідно. Миронюху Дональду канцлер сказав, що теж бажає миру в Україні, але, на думку Фрідріха, ключова особа у світі – це Трамп, і той може зробити все, щоб натиснути на московитів. Загалом Мерц дуже гідно адвокатував нашу позицію, і за це йому велика подяка. А от ще що важливо сталося, що Трамп сказав, що не буде виводити з Німеччини війська. І це хорошо, тому що Європа матиме можливість час, як і зробити свою стратегічну автономію, так, оборону, так і паралельно буде нам допомагати. Бо якщо би швидко би американці вивели би війська, би там би Європа концентрувалася поки що би виключно на своїй безпеці. Але на зустрічі з Трампом була зроблена ще одна заява, яка прям запалила вогонь, вогонь ненависті в колишніх кентах. Знаєте, колись Ілон Маск написав твіт, що він любить Дональда Фредовича настільки сильно, наскільки це може взагалі проявляти відчуття любові гетеросексуальний чоловік до іншого. А Трамп на зустрічі з Мерцем шмальнув дуже боляче. На запитання про те, що Маск критикує великий та чудовий законопроект, Фредович сказав: хай Ілон критикує краще мене, а не законопроект, бо він неймовірний. Ми вже робили відео на «Капіталісті». Коротко, скорочення невеликі, дефіцит бюджету продовжується, а основні скорочення якраз торкалися зеленої енергетики і автомобілів Маска. Маска це вкурвало. І, до речі, ще раз, я повторюсь, тут я не впевнений, що Маск, його вкурвало, що його там обрізали, його вкурвало, що всіх інших не обрізали, бо, ну, Маск, якщо упоровся по чому, то це доволі щиро, він хоче зменшення витрат, це правда. От, виходить, що його напрямок весь порізали, а інші ні, і стеля боргу там на два чи більше трильйони далі буде зростати. От вам і найвеличніший законопроект. Ну, у нас є відео на Валентині, можете подивитися, не раз обговорювали цю тему. Ну, Ілона Роловича понесло. Маск заявив, що Трамп невдячний. Без бабок Ілона він навряд чи би став би взагалі президентом. Та загалом американцям треба нова партія, яка представляла інтереси середнього класу. Ми ж пам'ятаємо, що мага-активісти хрестили Трампа в творця робітничої республіканської партії. Ух, тепер буде партія середнього класу від Маска. Акції Тесли вже тоді добре так шваркнулися, але в цілому вони за весь час вчорашньої перепалки втратили аж чотирнадцять відсотків, а капіталізація компанії опустилась нижче одного трильйона доларів. Відповідь Трампа не забарилась. У своїй правді Фредович сказав в стилі «Парніша, попустись, ніхто не купує твоє авто, ти знав, що я це роблю». Та й загалом найпростіший спосіб заощадити гроші в нашому бюджеті, а це мільярди-мільярди доларів, це припинити державні субсидії на контракти Ілона. Я завжди дивувався, чому Байден цього не робив. Інші мага-активісти вже підняли це на свій прапор боротьби з Маском. Одні закликають націоналізувати SpaceX, інші кажуть депортувати Ілона Маска в Південну Африку. Від любові до ненависті, як то кажуть, один крок. Там, да, там уже активісти по повній програмі, там Беннон виступає і інші. На фоні цих погроз Маск дістав свої карти. Ну, ви чуєте ці вайби, козирні карти. Тепер Маск із Трампом грає в такі карти. Десь там уже бігає Лекс Фрідман з його бажанням бути голубом миру. Ілон Маскович уже погрожує зупинити експлуатацію космічних шатлів Драгон. Звісно, була чорнуха про зв'язки Трампа з мільярдером-педофілом Джефрі Епштейном. А товариш Маск на кінець ударив по найболішому місці Трампу по митах. За словами Маска, тарифи Трампа спричиняють рецесію у другій половині цього року. Чорна мітка пройдена. Демократи можуть святкувати не тільки втрату для Трампа потужного союзника з соцмережами, а й потенційним спонсором. Ходять чутки, що вже точно Маск припинив фінансування республіканців і, можливо, навіть зможе фінансувати демократів. Не знаю, наскільки це правда, але те, що він не фінансує республіканців, це суттєво. Він великі гроші взагалі платив. Отже, Маск серйозно бомбардує Рудого, два нарциси рано чи пізно мали б знову таки побитися. Та нам важливо інше, що так чи інакше це буде послабляти магатабір і Трампа зокрема. Від того організованій групі в тій ж республіканській партії матимуть більше можливості і впливу. Нам ця ситуація точно не нашкодить, тому що е, Маск – це крайня група нашої ненависті, в республіканській партії інших дуже багато груп, які дуже поважають нас і хотіли б з нами співпраці. От, е, так що диверсифікація влади, яка там почнеться після ослаблення Трампа, нам точно в плюс. Точно не нашкодить, а й загалом вже нам дала виставу. От, тож, чому б ні? Власне, спектакль непоганий, ми побажаємо Трампу і Маску успіху і взаємособачокінгу. Віримо, що на обломках їх конфлікту зможуть виграти проукраїнські сили. Будемо далі дивитися за американською Санта-Барбарою, підписуємося на нас, підтримуємо силу оборони. І до зустрічі. Всім всього найкращого. До побачення.